Перший турнір, а принагідно і відкриття нового сезону з пляжного волейболу пройшло у нашому місті цими вихідними. У поєдинку зійшлись команди з Хмельницького та Деражні. Змагання приурочили Дню молоді та Дню Конституції.
Е, Традиційно зібра- збираються кращі кращі е, волейболісти, залучаємо людей, які відпочивають на пляжу. Крім цього, у нас ще проходять тут і обласні, і дитячі змагання, тобто це не тільки, як то кажуть, серед дорослих, а й серед інших верств населення.
Аби взяти участь у грі чи поболівати за спортсменів, поблизу волейбольного майданчика зібралось чимало городян. Тримав кулаки за хмельницькі команди і заступник міського голови Анатолій Лаврентій.
Останні роки постійно всі змагання, які проводяться на пляжі, я відвідую, в деяких приймаю участь навіть. В цей раз мені не вдалося прийняти участь, але сьогодні дуже серйозні команди грають. Наш турнір міський, він набуває все більшої популярності, і це підтверджує те, що молодь іде в спорт.
Ірина та Лариса у спорті не новачки. П'ять років тому дівчата на професійному рівні почали займатися волейболом, у тому числі й пляжним. Навіть створили власну команду під назвою «Ілара». За цей час спортсменки неодноразово утирали носа суперникам, представляли Хмельницький і на всеукраїнському рівні.
Ми перші от з міста Хмельницького ну, якби поїхали на чим.
Приймали участь на всеукраїнському рівні. Ми їздили чотири роки тому в місто Маріуполь. Ми там зіграли вперше від Хмельниччини пляжний волейбол.
Тоді вибороти перемогу дівчатам не вдалося. Втім, волейболістки не засмучуються, щодня тренуються по кілька годин. І переконані, на всеукраїнські змагання обов'язково повернуться за реваншем. У дводенному змаганні взяли участь сімнадцять команд, дванадцять чоловічих та п'ять жіночих.
Очень сложно собирать всех э, игроков, потому что отпуска, работа и все прочее. Но мы нашли все-таки время и место, выделили. И я помог организовать этот турнир, и спонсор тоже этого турнира в определенной степени, и город помогает.
В результаті дводенного змагання перемогу серед чоловіків виборола команда «Фаворит», яку представляли Іван Кирикіщук та Андрій Перепадя. Серед жіночих першість дісталась Оксані Ребовій та Зорославі Данкевич. Усі переможці від управління молоді й спорту отримали грамоти та медалі. Від міської організації партії регіонів та її очільника Анатолія Собка тріумфаторам дістались грошові винагороди.